Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Проїзд у Запоріжжі знову платний. У мерії затвердили єдиний тариф для автобусів, тролейбусів і трамваїв – 10 гривень. Оскільки комунальне підприємство «Запоріжелектротранс» опинилося на межі банкрутства, для пільгових категорій, як і раніше, проїзд безкоштовний. Гроза в Запоріжжі. ДСНС та комунальники прибирали завалені дерева. В одному з районів дерево впало на припарковану автівку. У Дії з'явилося посвідчення ветерана. Його можуть отримати не лише військові, а й постраждалі від війни. Посвідчення можна використовувати для отримання компенсацій і пільг у транспорті, лікарнях, закладах освіти тощо. Росіяни просунулися біля Роботиного, що видно на мапі Deep State, активізували штурми північно-західніше від Вербового. Запорізькі захисники повертають позиції завдяки ефективному знищенню окупантів FPV-дронами. Наркотиків на мільйон гривень знайшли вдома у чотирьох мешканців Запоріжжя та району. Під час обшуку поліцейські виявили кущі канабісу, психотропні пігулки, а також зброю, гранати, набої та обріз рушниці та близько 100 тисяч гривень готівкою. У запорізькому цирку виступає червонокнижний ведмідь, яких в Україні не більше 300. Зооволонтери помітили на афіші шоу з бурим ведмедем, що заборонено законодавством. У цирку відповіли, тварина належить артистці, яка придбала його ще до занесення в червону книгу. Біля села Підпорожнянка піймали двох браконьєрів. Ті за допомогою човна і сіток незаконно виловили близько сотні рибин, що в еквіваленті збитків екосистемі становить 126 тисяч гривень. ДСНСники врятували собаку, який провалився у яму під балконом багатоповерхівки. Його дістали з глибини 1,5 метри. Хвостатий не постраждав. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.